Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Еко Парк. Спека, посуха, страждаємо ми, рослини, тварини. І вже початок серпня, а багато моїх друзів, і я в тому числі, мріємо про жовтень. Не можна поспішати жити, тому що життя дуже коротке і так. Але коли ти бачиш, що твій труд на нівець зводить погода і страждають твої улюблені рослинки, то тяжко. Єдине, хто гарно себе почуває, це німфеї у воді. Знаєте, як кажуть, як риба в воді. Ну ось німфеї в воді. Хоча навіть у водоймі падає катастрофічно рівень води і приходиться її доливати, а, скажімо так, чесно, нема з чого. Ну, німфея, он красунька цвіте, і навіть, бачите, ну, мало води, і попіднімалися, листя попіднімалося, бо рівень води падає, а листя залишаються стояти над водою. Що я хочу сьогодні вам розповісти? Дорогі друзі, підписники, просто глядачі, квітникарі, ну, ми всі квітникарі, якщо ви зайшли до мене на канал, то ви не байдужі до квітів, це точно. Тому, любі квітникарі, ми часто купуємо те, що потім нас розчаровує. Я не виняток, хоча мій сад вже двадцять років, я, ні, неправильно. Мій сад, я починала свій сад двадцять років назад. Є ділянки, які тільки цей рік я засаджувала, а є дійсно ділянки, яким вже по двадцять, двадцять років. Але це не, не заважає мені шукати, шукати, шукати нові рослини. Шукати, купувати. Я дуже азартна людина в плані нових рослин, новиночок для саду. Ви це знаєте, якщо ви зі мною на каналі, то ви знаєте, я багато що показувала. Вон ще одна німфея, тільки побачила. Багато що я показувала, а багато що і не показувала. І серед всіх новинок є розчарування. Велике розчарування, чесно вам скажу. Коли ти шукаєш цю рослину, а інколи її дуже тяжко знайти навіть в наших розплідниках. І ось на кінець ти її знайшов, і ти настільки щасливий від того, щось чекаєш, чекаєш, щось чекаєш. А коли ще побачив пуп'янок, довгоочікуваний, да ще в перший рік, коли цю рослину посадив, то взагалі Немає меж щастю. Але коли ця рослинка зацвітає, то таке розчарування настає, і думаєш, ну навіщо? Ну навіщо ти все це ось робив, навіщо ти все це садив, шукав, коли ну, воно не варте тієї, тієї уваги. Сьогодні я вам покажу декілька розчарувань цього року. Це початок, ну, ось такої серії розчарувань. І ось дві рослини це дійсно є розчаруванням. Це дейнанти. Дейнанти, вона відноситься до роду гортензієвих. Вона любить все-все те, що і любить гортензія. Кислу, кислий ґрунт, полив і відсутність сонця. Знаючи вже все про цю рослину, я її посадила біля водойми. Я часто беру воду з водойми, тому що мені потрібно там полити, ну, скажімо, точково, точково якусь рослинку, і завжди я ллю і під дейнанти, тому що я знаю її властивість. Ґрунт тут важкий чорнозем, який тримає вологу, ну, більш-менш тримає. Тому сказати, що вона без поливу була, це нічого не сказати. Красу ось цієї рослини я не помітила. Квіточка квітує, ну, я рано прийшла, вона ще не розквітла. Ввечері вона вже перецвіла. Тому я не можу сказати, ну, той ефект вау, коли, як кажуть, ніби квіти в неї ніби штучні. Я їх не побачила. Будемо сподіватися на той рік. Якщо вона перезимує, будемо сподіватися, що на той рік я щось побачу. Я вибачаю зразу за руки, тому що вони в мене грязні, я тільки полола. І де це воно? Ось, дивіться. Такі в неї пуп'яночки. Телефон вже нагрівся, не хоче показувати те, що ось такі в неї пуп'яночки. І розпускається нібито гарненька квіточка, така штучна. Але вона не масово вони розпускаються, і ось по одній розпустилась, і зразу вона десь ділась. Ну, я, принаймні, якщо це рід гортензієвих, я вважала, що вона буде два-три місяці радувати своїм цвітом, от, тримати хоча б сухі якісь квіти. Ні, цього нема, вони опадають. Єдине, в неї гарне листя. Ось це є таке в неї листя, воно ніби, ось, бачите, розрізане. Хтось добирається до мене. Мабуть, Рудік. А може, уж. А ну, зараз подивимося. Це зайчик мій. Рудюсь.
Рудюсь, бо мені давали коментарі, де ваші котики. Ось мій котик, ось мій котик. Рудька, Рудюсь. Да, привітався, мій хлопчик гарненький. Жарко її. Це білий, біла дейнант. Вона була більша і вона зацвіла перша. А це ось блакитна. Сонце. О, ось блакитна. Ну, ось таке щось. Бачите, воно ще не вспі-, не встигло зацвісти, воно вже ось опало. Є пуп'янки. Пуп'янків багато, вона, в принципі, повинна бути щедрою у квітуванні. Але ось вже перецвіла. І чомусь, а ні, ось вона видає теж. Сонце, сонце, як ти вже набридло за це літо. Ось вона видає такі розрі-, розрізані листочки в неї. Ну, цікаво. Рі-, листочки, як у гортензії. Я ж кажу, любить вона кислий ґрунт, полив. Ну, а поки що це моє розчарування. Сподіваюся, що на той рік вона покаже себе з кращої сторони. Але, друзі, коли ви чуєте і бачите десь на малюночку ось цю квіточку дейнанти, то ну, поки що обійдіть стороною. Принаймні, давайте подивимося на той рік, що буде у мене квітувати, і тоді вже буде стане зрозуміло, чи потрібна вона вам. До речі, на заставку цього відео я вам поставлю саме квітку дейнанти. Ви побачите, яка це краса. Але це тільки по фото. Наяву ви будете бачити ось те, що я вам тільки що показувала. Є ще керінгішома. Це теж із родини. Зараз я вам покажу, вона вже осипалася. Ось. У мене є відео на каналі. З два роки відео тому я знімала про ось цю рослинку керінгішома. Теж вона з родини гортензієвих, теж любить кислий ґрунт, теж любить полив, але це ще гірше, ніж дейнанти. Ось подивіться, росте прямо в водоймі, ось показую, прямо в водоймі, ну, біля самої водойми. Вологи їй вистачає. Подивіться, як вона горить. Подивіться. Цій рослинці вже не один рік, років чотири їй. Випустила вона ось ці два пагони, я її пересадила, вона була в іншому місці. Я її пересадила ближче до водойми, тому що я бачила, що там це не варіант її вирощувати, але і тут те ж саме. Ось так вона сохне. Я розумію, що рік цей, що цей рік важкий. Я розумію, що він проблематичний дуже-дуже, проблематичний для будь-якої рослини. Але ось ці рослинки. Рудічка, Зайчик мамін. Ці рослинки є, ну, я, я б скажу, найпроблемнішими. Тому що літо в нас спекотне, літо без дощів, сухе, суховії страшні, тому краще поки з цими рослинами не займатися. Тим більше, хто живе на схід, на південь. Ще Західна Україна, ну там більше, ось я знаю, що там Львів, там більше дощів іде, то можливо вирощувати. Уже у нас північ – це проблема, хоча декілька років назад все було добре. Горець варієгатний, без жодного поливу, ну, красень, просто красень. Горець палітра художників теж тримається, не в'яне. Ну, а ось Кірінгешома і дейнанти мають такий геть плачевний вигляд. І покажу ще одне розчарування. Хотіла зробити таке маленьке відео. Ну, дай мікрофон, то буду говорити. Оце про мене. Дорогі друзі, це болотний або трав'янистий гібіскус. Я хвалилась, а, спочатку так скажу, що є два сорти гібіскусів, які мають махровість. Це умовна махровість. Ну, невеличкий чубчик всередині ось е, квітки. Серце матері. Там досить виражена. Ось ця, ось цей чубчик досить виражений і помітний. І я побачила на Фейсбуці, на сторінці одної жіночки, яка є і селекціонером, і просто любить гібіскуси, вирощує їх, займається гібіскусами, скажімо так, саме, саме болотними, саме, дереву, саме трав'янистими. І вона вивела сорт, є серце матері, ось цей, про який я кажу, він рожевий, а вона вивела ось червоний сорт, який називається «Серце України». Від неї на фото нібито він там і було щось. Але коли я показувала Анжелі, яка є спецом у гібіскусах, вона сказала по фото, що там я щось нічого не бачу. Ну, я думала, можливо, так зняти фото і не дуже там щось видно. Я купила. Була, тим більше була акція, гібіс, вона продавала вже цього гібіскуса свого, вона розвела із коріння, не з насіння, а з коріння вона вже продавала гібіскуси. І був в горщику, ну, невеличкий такий саджанець в горщику п'ятсот гривень, але е, вона імпонувала так, що вони будуть Кошти на З С У відправлені. Я вирішила, ну, і підтримати наші Збройні сили, хоча ми це робимо регулярно, але і в такий спосіб теж я вирішила зробити, ну, такий свій вклад, внесок у перемогу і, ну, придбати ось цей «Серце України», тому що гарна дуже назва, в свій сад. Хочу сказати, що він ранній. На відміну від серця матері, який у мене ще тільки-тільки у бутонах, то «Серце України» це вже, мабуть, випустило четверту чи п'яту е, квітку. І що я можу сказати? Це є моє розчарування. Оце, дивіться, оце цей малесенький, о, бачите, ось ці дві маленькі антенки всередині, оце і є ось ця махровість. Ну, звичайно, що ні, це не махровість. Я буду чекати, можливо, він дасть щось краще на той рік. Колір дійсно гарний. Ось за колір, ну, у мене таких немає. Ця ніби штучна серединка в ньому. Мені сподобався. Але махровості тут нема ніякої. Я так скажу. Ну, для мене та, тут нема ніякої махровості. Тому, друзі, це теж розчарування, але, ну, цвіте принаймні. Цей цвіте, як бачите, багато дуже пуп'янок. І ось на молоденьких, подивіться, і ось на молоденькому. Цьому багато пуп'янок, він цвіте, ось подивіться, як він красень. Тому він <laughs> не коштує таких грошей, які я дала, але цвіте і радує. Ну, ось мій, наприклад, набагато красивіший. До речі, ось такі, він, квіти набагато більші, ось такі є в продажі. Вже дорослі кущики поділені, дорослі кущики не з насіння. Ось так. Тому, друзі, <clears throat> не все те, що рекламують, не все те, що показують, є бажаними рослинами, і не варто гнатись саме за, за ними, шукати. Але, знаєте, як кажуть, хто шукає, той знаходить. Ну, чи, чи красу знаходить, чи пригоди на свою голову і на свою, на свій гаманець, це вже інше питання. Але <laughs> маємо те, що маємо. Ось я показувала тільки що гібіскуса, який коштує шалені гроші. Ну, єдине, радує те, що я все-таки сподіваюся, що кошти пішли на наше З С У. Е, І поряд, ось недалеко, це геліопсис пістрявий. Ну і скажіть, хто з них красивіший? Принаймні геліопсис не поливався жодного разу, він цвіте до осені, має пістрявість із весни, він вже є декоративний. Я його той рік продавала уйму. Цей рік трошки є, небагато. Є з темним листом і є із світлим листом. Тому, друзі, засаджуємо свої сади тими рослинами, які гарно почуваються в наших садах. Ну і наостанок покажу, розцвіла моя ось, ось гіпсофіла рожева махрова. Я її дуже хотіла, купувала малесеньким-малесеньким розсадою голландською маленькою. І ось я маю таку красу. Вона ще буде квітувати, квітувати. Є у мене рожева ось махрова. Це єдиний кущик, на продаж в мене немає. Є рожева не махрова, на продаж є. І ось е, і є біла махрова на продаж, ну там, здається, один кущик. Ну, це е, червоне вино, воно буде квітувати, але він пізніше. Ось. Ну, гарний. Одне листя тут вже варте того, щоб на нього звернути увагу. А оце серце матері. Я отримала його малесеньким, пізно осінню, малесеньким-малесеньким укоріненим живцем. Він мене перезимував у приміщенні. І ось висадила весною і вже чекаю на його цвітіння. Ось такі, друзі, таке відео. Хотіла коротеньке показати своє розчарування, а вийшло, як завжди. На такій нотці гарній закінчую своє відео. Гібіскус все рівно гарний, не дивлячись на те, що він відносно махровий, і махровості там майже немає. Але він гарний колір, я його люблю, буду берегти, буду годувати, поливати і любуватися разом з вами. Друзі, всім дякую за підписки, за коментарі, як завжди. За все вам дякую. І все буде наша квітуча Україна.